Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість можу відповідати на ваші питання. Нагадаю, що під відео є ссылка на мій канал, де ви зможете побачити ще більше моїх відповідей на ті питання, які наразі турбують підприємців України. А ми сьогодні поговоримо про маркетинг та рекламу, а також найбільш вдалі стратегії. Дивіться, <coughs> якщо ми беремо взагалі поняття стратегії, то це не уніфікована така складова бізнесу, це скоріш максимально персоніфікована. Тобто у кожного бізнесу повинна бути своя стратегія маркетингу та реклами. Але стратегія, вона містить у собі не, скажімо так, повторюючи е, дії одного і того ж самого характеру. А вона, для того, щоб вона була максимально вдалою, вона повинна у собі поєднувати е, сучасні та несучасні, несучасні засоби реклами. А також важливо, щоб вона поєднувала офлайн і онлайн. Це дуже важливо. Дивіться, я знаю, що наразі велика кількість підприємців більше довіряють онлайн-реклам, онлайн-маркетингу, онлайн-рекламі. Зараз розвивається цей напрямок дуже сильно. Це, мабуть, така дуже сучасна перспектива. І, на жаль, вона потрошку з'їдає офлайн-маркетинг. Вона з'їдає офлайн-рекламу. Вона з'їдає, ем, вона, вона відокремлює людей від реальності. Тепер, е, чому треба поєднувати офлайн і онлайн? Чому не можна користуватись одним онлайном? А, ну, чому не можна користуватись одним офлайном, я вам скажу так бистро, швидко. Е, офлайн – це засіб реклами, який е, вже, скажімо так, частково свій вік віджив. І тому е, залишились наразі лише для того, щоб він був ефективний, е, треба використовувати лише елементи офлайн-маркетингу, е, які можна поєднати із сучасністю. Ось. Але найголовніше ж, е, перевага, яка є у офлайн-маркетингу та у офлайн-реклами, це м, життя.
Це таке, знаєте, зв'язочок нас із життям, із реальністю, із дійсністю, з тим, що відбувається насправді, а не з тим, що є у цифровому форматі, з тим, що відбувається у конкретному просторі, у конкретному часі, з тим, що несе у собі якісь помилки, якісь, не, якийсь неідеальний е, відтінок. І цей відтінок, він надає певного шарму. А найголовніше, він надає певної внутрішньої переваги е, цієї самої реклами перед чистою онлайн-рекламою. Люди більше довіряють е, тій рекламі, тому маркетингу, у якому є душа. Ось. А, але дуже важливо дійсно, щоб десь відсотків шістдесят реклами було за допомогою онлайн-засобів. Онлайн-засоби – це зараз не лише реклама в інтернеті, це зараз і е, наружні носії реклами, зроблені у цифровому форматі, це і відео, яке розташовано всередині торгівельної точки, це і аудіо, яке розташовано всередині торгівельної точки, це і засоби у вигляді ку ар-кодів, за якими люди можуть перейти та подивитися онлайн-рекламу. Ще дуже важливим аспектом є розуміння власників, що вони хоча, хочуть рекламувати. Більшість власників допускають величезну помилку, коли починають займатися маркетингом та рекламою не своєї діяльності, а своїх товарів. Зараз це вже достатньо несучасно і віджило себе, оскільки у зв'язку з нестабільною ситуацією ваш асортимент може мінятись, ваші товари можуть мінятись, ваші товарні групи можуть мінятись. А ось е, ваша компанія, вона залишається. І тому, якщо ви витрачаєте кошти на рекламу продукції, то ви, по першу чергу, ставите у себе самі у таке положення, при якому а, ви стаєте негнучкими до е, змін, які відбуваються у суспільстві. Тому е, потрібно робити рекламу та маркетинг е, або бізнесу в торгівельній точці, або бренду власника. І, у яко, і за допомогою бренду власника також е, залучати людей до своїх торгівельних точок або до своїх компаній. Е, важливо зробити акцент на тому, що ви розумієте, що робите. Дивіться, е, це важливо. Більшість власників, вони е, соромляться своїх компаній. Я знаю це. Не треба мені казати, що всі власники прям кайфують. Ні. Багато їх не можуть покинути через певні обставини і так далі. Для когось це вже тягар, а хтось Це використовую лише як засіб прибутку. Щас так, зараз так працювати не буде. Буде працювати лише е, тоді, коли ви почнете формувати певну ідею, яку будете нести у суспільство. І цю ідею ви будете транслю-, транслювати або через свій бізнес, або через себе особисто. Це ведення соціальних мереж в обов'язковому порядку, це ведення телеграм-каналів, ютуб-каналів, це е, комунікації з вашими е, клієнтами, це комунікації з вашими поставщиками, це з постачальниками, це можливість е, передати ті е, побажання, які є у ваших клієнтів, до ваших поставщиків, постачальників. Це е, формування е, лідеру думки щодо тієї продукції, якою торгує, якою займається ваш бізнес. Це все треба поєднувати у сукупність та певний порядок і використовувати для формування стратегії діяльності вашої компанії щодо залучення додаткових клієнтів. Це те, що хотів сказати. Підписуйтесь, реєструйтесь на мій канал, буду дуже всім радий. Пишіть свої запитання. До зустрічі в наступних відео. Пока.